Що ж, мої вітання! З вами блокнот художника і я, Березій Любов. Погода на дворі отвратна. У мене повернувся кашель. Однак я вирішила, що нам все-таки пора зробити інший ракурс обличчя, наприклад, в 3/4. Попереджаю наперед. Цей ракурс являється, напевне, самим складним, оскільки нам треба буде згадати, що таке перспектива, і перенести її в овальну форму. Тобто, по суті, ми зараз будемо малювати перспективу яйця. Так, для початку згадуємо всі ті ж наші основи. Голова у нас складається з кола і додаємо ще й його радіус, так, десь ось такий відрізочок. Так, це наше обличчя, овал нашого обличчя. Сподіваюся, освітлення достатньо хороше і вам все добре видно. Якщо ні, візьму трошечки м'якшого олівчика. Ось так. Отже, у нас є овал нашого обличчя. Все, по суті, те саме. 1/10 відходить на лінію росту волосся, все решта розділяється на три частини. Однак у нас іде ракурс обличчя 3/4. Отже, нам потрібно лінію симетрії змістити трошки в сторону. І при цьому, так як у нас обличчя кругле, зміщуємо її овальною лінією. Опустю камеру трохи нижче, і вам буде краще видно. Так. Отже, ми робимо лінію симетрії. Все зайве, звісно, воно потім витирається, однак я б не радила робити це одразу, тому що ми дуже багато часу завжди тратимо на витирання. У моїх учнів є така прям манічка затирати все до чистоти. Ну, це не особо потрібно. Отже, ми знаємо, якщо у нас лінія симетрії, якщо у нас перспектива, да, іде от звідси, точка, то всі подальші лінії, вони звужуються у відношенні до самої перспективи. Ось таким от способом. Теж це стосується і нашого обличчя. Нам також треба розділити його на три частини, те, що ми робили попередньо. Трошки ось так. Але тепер лінії теж будуть йти овальними формами. І от від цієї точки усі лінії типу йдуть десь в цьому напрямку, да, від лінії симетрії. Від лінії симетрії наліво всі лінії йдуть десь он туди. Але ми це зглажуємо заокругленими овальними лініями, оскільки обличчя у нас не квадратне. Тож, у нас є лінія брів, у нас є лінія початку носа, основи носа, да, і лінія підборіддя. Все як завжди. Тут ми потім зможемо змоделювати зачіску і зробити все, як нам самим захочеться. Можливо, навіть у нас трошечки розшириться черепна коробка, тому що ми переходимо трошечки у ракурс профіля. А у профільному ракурсі наше обличчя, воно є коло, та ж сама, ну, половина кола радіус, так? І, ну, тобто, як би це правильно показати? У нас буде шия, да? І ітиме обличчя ось по межах ось цього, але ось тут у нас буде велика куля, тобто черепна коробка буде набагато більша. Тому ці моменти також треба враховувати. Ну, це ми будемо робити вже, коли будемо міряти в живописному портреті. Це замальовка схематична нашого такого от імпровізованого портрету. Отже, лінії брів ми вже можемо намітити. Само собою розуміємо, що тут розділити на 5 частин ідеально не вийде, потрібно певні пропорції. Тобто ми їх тут вгадуємо і розділяємо одне око, друге, ну тут уже буде лінія волосся, нехай, да? Це буде наша віскова доля, очі і т.д. т.п. Отже, ділимо на 3, щоб знайти лінію очей. Коли ми намалюємо лінію очей, то око, яке буде приближене до нас, я одразу намалюю бровку ось так. Це не око, це якась каракуля. Але щоб ви не лякалися і не думали, що робите щось не так. Око, яке приближене до нас, воно буде мати, ну, таку нормальну форму. Око, яке від нас віддалене, воно може бути навіть вдвічі менше, ніж те, що приближене до нас. І отут ми будемо бачити заокруглення нашого кришталика ока вже по овалу, не стрілочку шкіри, а заокруглення ось по овалу. І сам кришталик, ну, тут в мене буде косоглазія, як я бачу. Людина дивиться десь в це місце. Ми переміщаємо його сітківку ока. Можемо там ліснички домалювати, якщо вам дуже цього бажається. Для красоти у нас буде повіка.
І у нас буде ще одне око, яке ну, воно виходитиме, ось дивіться, трапеційна зона носа. Трошки, ось лінія симетрії, відповідно, цей відрізок трошки менший за ось цей. Це як на математичній прогресії, як ми робили по відношенню до стовпа, якщо вам видно. Тобто кожний наступний відрізок зменшується і зменшується. Так? Тобто у нас є лінія симетрії, і ось трапеційна зона, і ось вона десь тут завершується. Тож і око буде виходити десь ось звідси, плюс ми малюємо наш кольоровий кришталик, який може ставати овальної форми, не мати круглу, а овальну форму, в залежності від того, куди дивиться людина. Якщо людина буде дивитися десь в ту сторону прямо, то наше око може мати навіть ось таку форму. Тобто тут у нас буде стрілка, піде наші повіки, а кришталик уже буде не круглий, а овальний. Це таке, більш на рибку похоже, але щоб ви могли зрозуміти. Приблизно оці от зміни в пропорціях. Так само ми робимо і з верхньою повікою, і дивимося, дивіться, всі ці лінії, вони можуть проходити прогресію оцю перспективну, ось так звужуватися. І ми піднімаємо верхню повіку, домалюємо. Тобто все воно як на кубі, так і в обличчі має бути на межі однієї лінії, яка сходиться десь в точку невідомого, яку ми десь собі зорієнтували. Так само брови, бачите, якщо я підняла цю бровку вверх, отже і цю брівку я також підніму набагато вище. Потім у нас іде сам ніс. Я десь починаю, ну, тут ми спускаємося, десь ось звідси я ставлю лінію випуклості нашого носа, тобто наскільки він, ну, задертий, можна сказати, від площини обличчя, тому що ніс має конусовидну форму, він виступає, і відповідно ось у нас є носик. Можемо звести його раз і два. Це у нас площинка оцієї носового хряща. Далі йде уже сам об'єм носа. Ми можемо його зобразити заокругленою формою, можемо робити ось так. І ці дві лінії, ось вони сходяться ось сюди. Я заокруглю, щоб було більш схоже, як то кажуть, на людський ніс. Ось так. Але якщо ми будемо, коли ми почнемо промальовувати ніздрі, то ось тут у нас може бути невеличка ділянка утемнена, яка буде означати, що ми бачимо ось цю саме праву ніздрю, ноздрю, боже, як це правильно, ну, крила носа. Знову я опускаю симетричну лінію, симетрично ось цій вісі, тобто не отак буде ніс, а по ну, не симетрично, Паралельно, да, паралельно ось цій лінії. О, і тут у нас намічається вже крило носа. І ми також можемо його промалювати більш глибше. Ну, тобто це воно ось у нас тут буде знаходитися. І от заокруглюємо, створюємо форму. Тобто у нас ось так з'являється певна форма носика. Якийсь він трошечки не дуже реалістичний став, якийсь негарний. На наступний раз знайду зразок і зможу малювати вже не з голови, а з якої-небудь основи. Отже, намалювавши сам ніс, давайте ми його перемалюємо. Я люблю малювати від фонаря, коли не бачу, з чого почати. Тут я вирівнюю лінію, і раз, і два. Ми повернулися до лінії симетрії. Чудово. У нас є вхід в крило носа, в ніздрі раз. І так само у нас є, давайте трошки ось так. У нас є ще одне крило носа. Як я розумію, щось я тут гарненько налажала, але ми це пропрацюємо. О, якось ось так. Да. Тобто не геть паралельно цій вісі, а трошечки от із нахилом. Тепер воно вже схоже на щось. Тобто наш оцей об'ємчик, він має спускатися до лінії симетрії, яку ми намітили. Оцією трапеційною зоною низу носа, яку ми потім протіняємо так само, як робили це в попередньому малюнку, коли малювали ось цю ділянку. Отже, що стосується тепер наших оцієї випуклої складки, знову ми розділяємо наш відрізок на три частини: лінія підборіддя і лінія розрізу губ. Якщо у нас є посмішка, то ми так само її трошки припіднімаємо в одну і в другу сторону і намічаємо точки, розуміючи, що вони виходять десь за межі нашого носика. Раз і два. Так як у нас оця ділянка випукла, то ми само собою розуміємо, що губка ближче до нас буде більшою, а та, що подалі, буде набагато, набагато коротшою. Вона має також об'єм, але вона буде набагато коротшою. Моя звична галочка, яку я промальовую губи, тут буде об'єм більший, тут він ховається за об'ємом оцієї частинки. І нижня частина губ – це все те ж саме, тобто ми також їх з'єднуємо і з'єднуємо. Малюємо на лінії симетрії лінію, яка відповідає, тобто, ширині губ, і потім з'єднуємо із кутиками рота.
У нас є об'єм 1 і у нас є об'єм 2, який візуально менший. В цьому ж самому, такими ж лініями ми і промальовуємо розріз рота. Ось так. Тобто робимо цю хвильку, хочемо піднімаємо кутики, хочемо ні. Складочки внизу і йде трапеційна форма, та що під підборіддям. Так, ось у нас таке вийшло личко. Воно візуально якесь неприємне, згодні, тому що у нас немає чіткої межі ось цієї крайньої сторони обличчя, ну, краю обличчя. І ми будемо його промальовувати. Якщо лоб у нас вже в зрозумілій формі, то ми маємо випуклість кістки отут на брові. Потім у нас йде впадина на межі очей, та оці так звані скули, напевно, вони мають випуклість. Також у нас є носогубна складка раз і два, яка також дає невеличку випуклість. Та лінія підборіддя теж дає випуклість. Тобто ось раз, тут у нас буде складочка і тут. Потім ми спокійно будемо зараз з вами вимірювати ось цю частину зони скули, кістки, яка має відповідати, якщо я не помиляюся, то 2/3 обличчя. Але мені здається, що я помиляюся. Зараз, секундочку, я знайду свою цю, як же вона називається? Знайду, знайду, я щось знайду. Підсказку і спробую вирішити це питання. Так, і раз, і два. До лінії очей. Не до лінії брів, а до лінії очей. Тобто раз, і ми маємо два. Так, десь ось тут. У нас закінчується кістка. І ми також по цих лініях вже можемо бачити, де у нас почнеться носик. Тут буде отака нібито випуклість, який носик? Вушко, да? Тут буде така нібито випуклість, і ми можемо малювати ось тут наше вушко, якої б форми воно насправді не було. Тобто люди всі різні, і будова вуха у них також відрізняється. Там, когось вони як в ельфа, когось вони як в зайчика торчать, але от мочечку ми можемо промалювати одразу. І від лінії росту волосся додаємо об'єму нашій зачіски. Шия також іде по цій лінії, десь до цієї межі. Так, і ми додаємо об'єм та волосся нашому портрету.
Не забуваємо, що віскова доля, ось тут у нас віскова доля, і вона прикривається волоссям, так званими бакенбардами, як в чоловіків, так цей волосяний покрив є і в жінок. Тож ми також його гарненько закриваємо. Нехай це буде невелика зачіска. Випускаємо об'ємні пасма. У нас будуть тут лінії плечей і м'язи, які є в кожної людини на шиї, по суті. Малюємо футболочку. І у нас виходить такий от трошечки роботообразний, але портрет людини в, як це правильно сказати, забула слово, в, боже, ракурсі 3/4. Так, затемняємо внутрішню частину волосся для того, щоб відділити площину нашого обличчя від площини волосся. Тут можна пасемко пустити, навести сильніше брівки, об'єм піднімається, сюди спускається. Ця зона у нас тонується, звісно. Також і над повіками ми також протоновуємо. Ось тут виділяємо носик також за допомогою тіні. І можемо відпустити її на нет ось таким способом. У нас є носик, у нас є лінія губ, є губки, вони можуть бути будь-якої форми, можуть мати ось такі гарні сильні об'єми. І лише оцю складку нам буде видно по лінії. Тобто це вже моделювання самого обличчя з точки зору оригінала, з якого ми робимо портрет. Підтираємо, ну і щось такого роду у мене з вами вийшло. Не розчаровуйтеся, можливо, просто в мене сьогодні невдалий день, але основні основи ви зрозуміли. Тобто ми робимо все те саме, що робили в фас, коли малювали обличчя, з точки зору прямо, те саме робимо і з точки зору 3/4. Однак тут вже змінюються оці перспективні лінії. І очі, розмір очей у нас вже змінюється, ми маємо вимірювати їх відповідно до того, кого ми малюємо. Те саме стосується носа, губ і лінії контуру цього краю обличчя, тому що можуть бути будь-які варіанти. Дякую за увагу, дякую за урок і до зустрічі в наступному відео. Па-па!